Цей прилад складається з двох частин, так, де у нас знаходиться вимірювальна частина, наш носик, так, і прилад, який підключається до домашнього Wi-Fi користувача, наших тестувальників на зараз, і передають дані на сервер, де ви одразу можете саме зараз побачити дані, які безпосередньо передаються в онлайні.
Повітря в Ужгороді під контролем. Тут стартував проект аналізу якості повітря від ЛУН Місто AIR. Його чистоту досліджують за допомогою спеціальних станцій, які встановлюють на вікнах місцевих у різних мікрорайонах міста. Відтак кожен може за допомогою веб-сайту чи додатку оперативно і в режимі реального часу проаналізувати стан довкола себе.
Наші станції вимірюють е, такі наддрібні часточки пі ем один, пі ем два і п'ять і пі ем десять. Їх не видно неозброєним оком. Це навіть не пилинки, такі от, які он зараз я бачу, дивлячись на проектор, а ще менші. Але через те, що вони такі надмалі, то вони можуть потрапляти через судини у кров. І Всесвітня організація охорони здоров'я саме їм приділяє найбільшу увагу, тому що вони, потрапляючи в організм, якби нікуди звідти не діваються і негативно впливають і на роботу серця, легенів, мозку.
Міряє воно, звичайно, концентрація, але за допомогою е, спеціальних формул ми спокійно вимірюємо індекс. Е, ай кю ей він називається, це індекс якості повітря. Е, він рахується від нуля до п'ятдесяти, е, це умовні част-, е, част-, це умовні одиниці. Так? Від нуля до п'ятдесяти у нас чисте повітря рахується, від п'ятдесяти до ста це вже більш забруднене. І, звичайно, чим вищі покази, тим більш забруднене повітря.
Такі індекси відображені на карті за допомогою кольорових позначок. Якщо вони зелені, можна не переживати, повітря безпечне. Якщо ж колір зміщується у бік червоного, повітря стає бруднішим, тож варто відкласти тривалу прогулянку чи провітрювання оселі.
Як це взагалі працює? Всередині знаходиться датчик саме дрібнодисперсного пилу. Усередині туди потрапляє частинка, та за допомогою явища лазерного розсіювання ми можемо зрозуміти концентрацію, концентрацію цих частинок повітря. І безпосередньо так само передаються дані саме до наших мізків. Додатково ми ще міряємо вологу та температуру.
Система моніторингу в тестовому режимі працює ще з серпня. Відтоді більше дев'яноста відсотків часу повітря в Ужгороді було чисте або прийнятне. І такий показник дуже важливий, позаяк тридцять відсотків усіх хвороб у світі від низької якості повітря.
Ми дуже шукаємо ще більше тестувальників, волонтерів, які б встановили станції у Ужгороді у себе. Встановлюються станції на вікні, Повітря в квартирі вони не вимірюють, вони вимірюють за вікном. І ми будемо раді, якщо люди, яким цікава тема екології, тема нових гаджетів, технологій, подадуть заявки і долучаться до нашої мережі. Тоді в місті буде більше станцій.
Ужгород став восьмим обласним центром в Україні, де працюють такі станції. Система моніторингу повітря уже повноцінно працює у Києві, Львові, Івано-Франківську, Одесі, Хмельницькому, Чернівцях та Тернополі.